Хм, що це там за левеня? Може піти познайомитись? Ей, привіт, я Леона. А тебе як звати? М, привіт. Мене звати Данте. Супер, давай дружити. Я би був не проти, але я думаю, наші батьки не захочуть. Наші батьки навіть і не дізнаються, що ми разом дружимо. М. Ну, так, так, так. Я знала, що ти погодишся. А тепер хто швидше до водопою? Я тебе сто процентів обжену. Хм, ну подивимося. Але ти справді доволі швидкий, але я вже майже добігла. Ха-ха-ха. А я казала, що я буду швидше, а ти мені не вірив. І справді, ти була швидше. Але на наступний раз я тебе сто процентів обжену. Ну-ну, подивимось. Ладно, пішли вже пити, а то мене так сушить. Ха-ха-ха, класно я тебе розіграла, скажи. Ех. Ну, але ти і пранкерша. На, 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 получай, получай. На, на, ще получай, це тобі за все. Ну що, один-один. Тьфу, тьфу, ти на мене пісок кинув. О, ладно, признаю, один-один. О, тут така тепла водичка, хоча зараз ще зима. Ну і правді. Але якщо нас побачать батьки, я думаю, ой-ой-ой, як буде погано. Ой-ой, давай швидше вилазити і сушитись, поки вони не прийшли. З тобою так класно проводити час. З тобою теж. Як добре, що ми подружились. І не кажи. Але я все одно сильніший. На, на, получай. Ха-ха-ха. Тепер вже два один. Ти хто такий? Злізь з моєї дочки. Вибачте. Тато, ми просто гралися.
Тату, будь ласка, не чіпай його. Я казав тобі з чужими левенятами не гратися. Але, тату, він мій найкращий друг. Це наш ворог, це не твій друг. Долорас, що ти хочеш від мого сина? Що я хочу? Він перший кинувся на мою доньку. Мій син ніколи би такого не зробив. Чи ти хочеш сказати, що я погано виховав сина? Все, я не хочу проблем, я поговорю з нею. Ну, тату. Все, я сказав, до чужих левенят не підходити. Тим паче до нього. Як виростеш, будеш знайомитися з іншими левами. Пройшло рівно три роки після того моменту. Мій тато став королем. І що це дало? Я все одно ходжу одиноко. Хм? Хто це там біля тата? Треба йти подивитись. Тату. Що, доню? Хто це? Це новенький. Ей, новенький, як тебе звати? Е, мене звати Сан. Сан, кажеш? Добре тоді. Стій, а тебе як звати? Я Леона. Леона? Знаєш, мене не Сан звати. Мене звати Данте. Пам'ятаєш мене? Данте, ти шутиш? Звичайно, що пам'ятаю. Данте, я за тобою так сумувала. Ти собі уявити не можеш, як мені було сумно без тебе. Все, все, добре, уявляю. Давай краще прогуляємося і поговоримо про все. О, привіт, Кіра. Е, що ти тут робиш? Та ось і Швар пішов по якихось справах в їхньому прайді. Ну, як прайді? Ну, ти зрозуміла. А це хто такий? М, Це Данте, мій давній друг. А, а він новенький? Ну, як сказати? Ладно. Він син Замана. Що? Але ж ваші сім'ї, вони ж ворогують. Він втік від нього.
Він каже, що йому було погано з його батьком. А мама що? Вона десь просто пропала. Ладно тоді, давай.